Виконуємо практичну роботу вісім за підручником інформатика дев'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання практичної роботи будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Відкриємо його та створимо таблицю за зразком, який є в практичній роботі. Відформатуємо таблицю, змінимо ширину стовпця, наводимо вказівник миші на межі між стовпцями, щоб зображення вказівника стало як двонапрямлена стрілка, та перетягуємо. Тут перенесемо текст по рядках, натискаємо кнопку «Перенести текст» в групі вирівнювання на вкладці «Основне». Поставимо вирівнювання по центру. Тут також потрібно перенести текст. Встановимо межі. Давайте виберемо додаткові межі. На зразку межі блакитні, то так само блакитні встановимо. Вибираємо колір, встановлюємо зовнішні та внутрішні. І залємо. Для ціни встановимо так, щоб між розрядами був пробіл, тобто дванадцять пробіл три нулі. Натискаємо кнопку «Формат із роздільником». Це зараз просто не поміщається. Ті решітки були, ну і зменшимо розрядність, щоб не було знаків після коми. І встановимо тут також вирівнювання по центру. Тепер скопіюємо дану таблицю, створимо новий аркуш, натискаємо цей плюсик та вставимо таблицю. Параметри вставлення, вибираємо ось це «Вставити». Ну і так ще на чотирьох аркушах.
Переходимо на аркуш два, в якому відсортуємо дані в таблиці за зростанням ціни. Виділимо всю таблицю, переходимо на вкладку Дані та в групі сортування і фільтр вибираємо Сортувати. Ось тут, там, де сортувати за, сортуємо за ціною. Нам сказано за зростанням, значить від найменшого до найбільшого. Окей. Так, відсортовано. Переходимо на наступний аркуш, в якому відсортуємо рядки таблиці, щоб марки автомобілів були розташовані з алфавітом, а кількість у порядку спадання. Знову вибираємо всю таблицю, відкриваємо сортувати. І тепер спочатку сортуємо за маркою автомобіля, далі додаємо новий рівень і сортуємо за кількістю. Марки автомобіля сортуємо за алфавітом, а за кількістю в порядку спадання від найбільшого до найменшого. Окей. Все добре. Переходимо на наступний аркуш, в якому увімкнемо автоматичні фільтри для всіх стовпців. Для цього натискаємо кнопку «Фільтр». Бачимо, з'явилися ось тут такі кнопки. І налаштуємо фільтр для стовпця марки автомобіля так, щоб відображалися тільки марки автомобілів Ford і Mercedes. Відкриємо ось цю кнопку. Знімаємо виділення з Mazda та Honda, залишається тільки Mercedes та Ford. Окей. Це все. Переходимо на наступний аркуш, в якому потрібно відобразити дані для автомобілів, ціна яких менша за дванадцять тисяч триста або кількість яких не перевищує сто п'ятдесят. Тут вже потрібно використати розширений фільтр, але для того, щоб створити розширений фільтр, потрібно створити допоміжну таблицю, в якому будуть назви стовпців, за чим ми будемо шукати. Сказано, що ціна яких менша за дванадцять тисяч триста, тобто нас цікавить ціна, щоб не помилитися. Я скопіюю даний стовпець, затискаю клавішу контрол та перетягую.
І друга умова, кількість яких не перевищує сто п'ятдесят. Значить, нам потрібна назва кількість. А далі записуємо умови. Ціна менше дванадцять тисяч триста і кількість. У нас сказано або кількість яких не перевищує сто п'ятдесят. Якщо критерії об'єднані операції або, то дані умови записуються в різних рядках. Тобто ми будемо записувати ось тут, якщо було сказано і, щоб ціна яких менша за дванадцять триста і одночасно кількість яких не перевищує сто п'ятдесят, тобто операція і, то потрібно було писати в одному рядку. Ну, ми пишемо в різних, тому що в нас або менше рівне сто п'ятдесят. Тепер виділимо будь-яку клітинку з даними в таблиці. І в групі сортування і фільтр вибираємо додатково. Вихідний діапазон у вас має бути вже виділена вся таблиця. Якщо ні, то виділяєте. Діапазон умов – це табличка, яку ми створювали. Ну і давайте нехай буде створена нова таблиця з даними умовами, а не замінена ось ця. Встановлюємо перемикач ось сюди, скопіювати результат до іншого розташування. Там, де діапазон для результату, виділяємо три клітинки за кількістю стовпців. Окей. Ну і бачимо, табличка у нас здається така сама. Зараз розглянемо, чому саме так. Отже, умова ціна менше дванадцять тисяч триста. Це у нас підходить, це не підходить, але кількість менше ста п'ятдесяти. Менше рівне ста п'ятдесяти. Ford підходить. Ось тут ціна менше дванадцять тисяч триста. Та і друга умова також підходить. Ось тут ціна менше за дванадцять тисяч триста. Тут ціна менше дванадцять тисяч триста. Через це і табличка така сама. Переходимо на наступний аркуш. І встановимо умовне форматування даних так, щоб напис Mercedes відображався червоним кольором, а Ford зелений. Вибираємо стовпець з назвами моделей. Переходимо на вкладку «Основне» і в групі стилі вибираємо умовне форматування. Правила виділення клітинок, текст, який містить. Текст, який містить Mercedes. Записуємо з клавіатури.
Ну і сказано було, що відображається червоним кольором. Здається, вже і відображається. Значить, можна вже буде натискати ОК. Тому що про заливку нічого не сказано. Якщо б сказано було б, що заливки немає або іншим кольором, то ми вибираємо настроюваний формат. Ось тут колір червоний. Заливки немає. Окей. Бачимо, як тепер. Ну і Ford зеленим. Ось тут є також зелений заливка. Але якщо ми вже тоді тільки текст зробили, то так само зробимо і ось тут. Немає заливки, колір зелений. Окей, окей. Тепер збережемо дану електронну книгу у власній папці файл, зберегти або зберегти як. Зберігаємо з назвою Практична робота вісім. Дані в таблиці можна порядкувати від найменшого до найбільшого і від найбільшого до найменшого, можна за декілька критеріями. Фільтри можна застосовувати звичайний, розширений і умовне форматування використовується для унаочнення даних. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!